Із приятних новин також хочу пояснити, розповісти. Черговий клієнт, чергова проблемна ситуація. В двох словах, значить, на даний час клієнт має відсрочку в зв'язку з навчанням. Він здобувач освіти поступово в вищому учбовому закладі навчається міста Харкова. І ситуація така, що свого часу у нього було мобілізаційне розпорядження про явку в ТЦК з метою подальшого відправлення для проходження служби, бо він свого часу на період 23-го року проходив строкову службу і був включений до мобілізаційного резерву. І на червень 25-го року йому необхідно було з'явитися з метою подальшої відправки. Врахування обставин, які в нього склалися, він на даний час здобувач освіти, у нього відповідно є відсрочка, але в той же час є це мобілізаційне розпорядження. Ми вирішили йому це питання за допомогою адвокатських запитів, за допомогою подальших листів, де зауважили на те, що є відповідно до статті 23 закону та обґрунтована підстава для відсрочки. Відповідно, необхідно скасувати це мобілізаційне розпорядження. В подальшому не буду довго на цьому акцентувати увагу. ТЦК прислухалась до нашої позиції і було в подальшому скасовано мобілізаційне розпорядження. Так ось, що я хочу сказати, що клієнт мій і надалі, скажімо, продовжує здобувати освіту, продовжує отримати відсрочку, мобілізаційне йому розпорядження продовжили до 27-го року, з чим я його і вітаю. Так що чергова позитивна, скажімо так, справа для мого клієнта була вирішена. Називаємо це так. Всім гарного дня!